Ранок вдома починається. Вирушаємо на зустріч новому дню.
І кажемо вам доброго ранку. Сьогодні протягом найближчих 2,5 годин для вас працюємо ми, ведучі лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
Майстер музичної імпровізації Руслан Шукюров створює неповторний супровід цього ранку.
А кулінарний експерт Чаба Бакош обов'язково поділиться рецептами смачних сніданків.
Із сюжетів, котрі підготувала команда «Ранку вдома», дізнаємося, як працює інклюзивна автошкола.
Навіщо британський художник малює тушшю репортажні ілюстрації з міста трагічних подій в Україні?
Чому не завжди спрацьовують санкції проти Росії і у чому суперсили переобладнаних мігів?
А ще пограємо з нашою домашньою психологинею у гру, яка навчить нас сперечатися без сварок.
Усе це і багато іншого у сьогоднішній програмі «Ранок вдома». Але спочатку хочемо подякувати звитяжним Збройним силам України.
На календарі 26 жовтня. Сьогодні в Сполучених Штатах день гарбуза.
Угу.
Цей фрукт, а гарбуз – це саме фрукт, та він родом з Центральної Америки та Мексики.
Так.
І там його вирощують вже понад 5 тисяч років.
Ну, звісно, головна його принада, краса і зручність для виготовлення хелловінських підсвічників і різноманіття осінніх кольорів.
Ну, тут я посперечаюся, тому що головне в гарбузі – це його смак і користь. Він допомагає налагодити травлення, він виводить з організму токсини і шлаки, зміцнює імунітет, покращує стан шкіри і має протинабряковий ефект.
Отже, вітаємо всіх з американським днем гарбуза. А якщо ви сьогодні збираєтесь освічуватися, зичимо не отримати у відповідь українського гарбуза. Про інші свята і події цього дня у рубриці «День в історії».
У цей день 1819 року на Сумщині народився відомий український підприємець і меценат Микола Терещенко. Він починав як торговець хлібом у Криму, а заробив капітал на цукровому виробництві і став одним з найбагатших бізнесменів свого часу. На благодійність Терещенко жертвував 80% свого доходу. Він виділив гроші на будівництво Київського політехнічного інституту, Володимирського собору та низки інших храмів Києва. Крім того, за його сприяння відкрилась Києво-Печерська гімназія та школа для людей з порушеннями зору та слуху. Помер Микола Терещенко на 84-му році життя у Києві, похований на батьківщині у Глухові.
26 жовтня 1861 року німецький педагог і вчений самоучка Філіп Рейс представив свій винахід – телефон. Новий пристрій він презентував членам фізичного товариства Франкфурта. Щоб зібрати телефон, здатний передавати звук на відстань до 100 метрів, Рейсу знадобилися спиці, зламана скрипка, бочковий корок і гальванічний елемент. Щоправда, преса не оцінила належним чином винахід вченого, а одне з видань навіть опублікувало цю новину в розділі «Іграшки». Проте саме пристрій Рейса став прототипом сучасних смартфонів. Цього дня 1918 року англійський адвокат Сесіл Чаб подарував Стоунхендж Великій Британії. Стародавню кам'яну споруду він придбав на аукціоні за 6600 фунтів стерлінгів. На сьогодні це понад 1 мільйон доларів. За однією з версій, британець купив Стоунхендж на подарунок своїй дружині Мері, але вона щедрості чоловіка не оцінила. Через 3 роки Сесіл Чаб вирішив передати історичну пам'ятку у суспільну власність. Зараз Стоунхендж, призначення якого й досі залишається загадкою, гордість Великої Британії. Щороку його відвідують мільйони туристів з усього світу. Крім того, він включений до почесного списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А яким буде 26 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.